Друзі, всіх вітаю, двадцять шосте грудня. Якщо ви думаєте, що ми це відео знімаємо ввечері, тому так темно, ні, це вдень в Одесі так. Сьогодні нема дощу, але щось так кандубаситься, хоча по прогнозу дощу і не повинно бути. Ну, мені здається, що буде. Але ми в сухих окулярах, в сухій куртці, вчора все намочили, але вже все висушили і біжимо в Аркадію на море. Чомусь я вирішила, що давно ми не були в Аркадії, і сьогодні саме треба поїхати сюди. І ось ми тут. Зараз ідемо до моря, подивимося, яка там обстановочка. Ну таке, п'ємо, танцюємо і уходимо. Довго не затримуємось, тому що щось буде. Показую Ра, як завжди, в образі. Де Растенька моя? Несе позитив, добро, Растюня. Підніми. Очі підніми. Я свої закриваю, так ти хоч свої покажи, Растюня. Растя, добрий день. І вона зараз зайнята, вона шукає, кому подарити цю радість. Розумієте? Ось така ситуація. Йдемо до моря. Друзі, проходимо Ля Сільпо, і я думаю, ми, напевно, туди зайдемо. Давно ми там не були теж. Ми давно взагалі в Аркадії давно не були, в Ля Сільпо давно не були. Ходімо, подивимося, що там нам пропонують. Можливо, теж якісь новорічні знижки. Ми вже в песомобілі їдемо. Зрозуміло? Подивіться, які красиві ельфи. Яскраві такі, а он на санчатах маленькі. Боже мой, як мило. Це магазин е, галерея подарків, подарунків. Клас. Скільки коштує? Не бачу цінника. Підсвічник. Лео. Це да. Дуже таке все красиве, да? Засніжена ялинка Джерсі. Ціни. триста сорок два кулька. А ось що це таке? Боже, як красиво. Це якесь яйце Фаберже, да? Дивіться.
Якісь колекціонні іграшки, да? Клас вообще. Вау! Подивіться, Растюня. Красиво. З грошима. Зрозуміли? Пачка доларів і зміючки. Жовта-блакитна. Тут такі пірати. Ой, клас. Це ж треба. Защіпи для серветки. М? Як вам? Я вже надихнулася, вже й не хочу в сільпо йти. Стільки побачила краси.
Так, це кафешка. Ми ж кафешку не йдемо. Тістечка. Для сільпо завжди дивує своїми тістечками. Подивіться на цю красу. Це витвір мистецтва. Вам здається, що це не справжнє? А це тістечки. Подивіться. Фух, Боже, дай мені сили <laughs> не купити. Не купити. А? Ну як можна на це дивитися? Не підкажете, де м'ясний відділ, хочу запитати Растюня. Штолен з родзинками. Ми ж таки тоді дегустували в, в звичайному сільпо, чи ні? По двісті з чимось, чи ні? А тут які? Вау, клас. А ціни триста дев'яносто дев'ять. триста дев'яносто дев'ять калач. двісті сімдесят дев'ять, він, напевно, по вазі. А може, вони і різні. А хто це? Хто це таке страшне? О, мама мія. А, це різдвяне ягня. Не страшний, це різдвяне ягня. Я сказала, хто це такий страшний? О, Боже. А запахи? Кіндер Адвент календарі чотириста дев'яносто дев'ять. Різні, бачите? Східний базар, горішки, фрукти. Подивіться, які подушки, он як каталог, скільки їх різні види, такий український. Вишиванка така. Подушка дванадцять тисяч, а ця десять. Кульки такі патріотичні, вони теж як вишито. Дві тисячі. Янга.
Може, хоч Растюні щось купи. Подивіться на цей вибір, друзі. Тільки що йдуть чоловіки на Расті, один дивиться і каже, вона живая. <laughs> Вона живая, він не зрозумів, чи це іграшка. Тут теж гноми. Отакий Санта тисяча сто дев'яносто дев'ять. Друзі, ви їли оцей банан червоний? Я куплю собі, я не їла ніколи. Виявилося, що ці банани, їх не їдять в сирому віді, їх готують, їх смажать або запікають. Але сказали, що хлопець сказав, один можна спробувати, якщо він такий м'якенький, щоб просто знати, що це, бо я ж готувати не буду, я не знаю рецептів і все. Я купила один. Зараз будемо пробувати. <laughs> Друзі, якщо що, знаєте, що я хотіла жити, зрозуміли ви? Ну да, тут все смачно, ну треба йти звідси, тому що це які треба мати силу волі, щоб це все витримати. От бачите, це все. Ви бачите? Ви бачите те, що бачу я? А я ще чую ці аромати, друзі. Ну подивіться. Це знущання, сільпо, це знущання. Клас, да? Все святково, все красиво. Я зараз згадала історію, коли Херсон був окупований, я ТБ виходила з Херсона, закривалася. Вони зробили розпродаж, там все продавали по копійках, і в них було дуже багато цього просеко. І його продавали там щось близько ста гривень, там щось дев'яносто таке. Друзі, ну що, я буду дегустувати банан, не відходячи від каси, як то кажуть. Тому що якщо мені буде потрібна допомога, його ж не їдять, ще раз повторюю. Я вже почистила його. Ну що, пам'ятайте, що я хотіла жити. Бажання треба загадати. Так, бажання.
Такий самий, як звичайний банан. Такий самий. Добре, що Растя не їсть банани. Стосовно банана, то він менш солодкий, оцей. Жовтий, який ми звикли їсти, він солодший. Так це я взяла такий м'який, як переспілий. А якщо взяти твердий, то він взагалі, напевно, не буде солодкий. Друзі, подивіться, а тут теж, в Аркадії теж Новий рік. Ми бачили це минулого року. Новорічна пошта, можна лист написати Санті. Або Миколайчику, або Санті, хто кому пише. А ввечері воно світиться, світиться, і отут ялиночка. А, так, да. З куляком. Що з будівництвом? Будують, молодці. Процес триває, все робиться. Друзі, ви знаєте, що може на зворотньому шляху воно вже буде світитися, то ми побачимо це все в дії. І ялинку, і ті подарунки. А тут автівку теж прикрасили. Jingle bells, jingle bells, та-та-та-та-та. А що таке раз? А, собачка. Собачка пішла. А море штормить. І добре так штормить. Ух і моречка, добрий день. Хвилюєшся, да? Хто це? Хто це? М'ячик, давай їй м'яч. Каже, Растя. Ти тирі тирі ти, я завелася, зупини мене. А Растя, <laughs> дивіться, куди я кинула. От як можна зі мною гратися, Растя? Ні, Растя, не там, там мокро. Друзі, хотіла сказати, що сьогодні теж в Одесі з шістнадцяти тридцяти буде ходити новорічний трамвай, прикрашений, як вчора ми каталися. Тільки вчора ми каталися на вісімнадцятому трамваї і ходив сьомий тролейбус. А сьогодні буде ходити сьомий трамвай з посілка Котовського. Растя! <laughs> Растя!
Друзі, ще хотіла вам розповісти про акцію від Монобанка. Монобанк зараз збива- збирає гроші, фонд «Повернись живим» для допомоги там декільком бригадам. До речі, там бригада мого Андрія теж входить в цей перелік. Е, Заходите в додаток Монобанка, і там ялинка, у мене вона з якогось праворуч чи ліворуч, вона висить. Ви на неї нажимаєте і написано «Потрясіть ялинку». Така інтерактивна ялинка з котиком. Ви телефоном просто отак трясете, трясете, і якісь випадають вам гроші, які Монобанк направляє на оцю поміч. Ну там якісь маленькі суми, такі гривна чи копійки, чи щось таке. Ну не знаю, може хтось більше витряхує. Ось так. І можна задонатити самому. Я задонатила сама, тому що я там якусь чи копійку, чи гривну я натрясла. Один раз взагалі нічого, ноль випав. То я передала там декілька гривень в цей фонд. І потім ще наприкінці ці, цих зборів Монобанк буде розігрувати всім, хто долучився до цього збору. Серед цих людей буде розігрувати календар «Повернись живим» з підписом Валерія Залужного. Тож долучайтеся і допомагайте нашим Зе Се У. Зараз такі дні, що треба допомагати. Благодійність перед Новим роком – це дуже собі плюси заробляєте в карму і допоможіть нашим Зе Се У. Ось так. Настю знімають, а їй по барабану. Шукає, що, що вона там шукає, а? Пішла, пішла. Ти тири тири ти. Ти тири тири ти. Їла щось? Де ти була? Їла щось? Мала? Їла щось? Іди до мене. Іди до мене.
Ще не включають оці олені, подарунки, ялинку, Растюня. Ну, чекати ми не будемо, будемо йти. Можливо, прийдемо ще сюди. Неможливо, а ми прийдемо. Растя йде окремо. Опа, пішла в ресторан. Зрозуміло? <laughs> Пішла дарувати добро і позитив. <laughs> Я не можу з цієї Расті. Друзі, вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.